Центр рекрутингу Сил спеціальних операцій відкрили в Кропивницькому. ССО – це підрозділи спеціального призначення, які виконують завдання розвідників, беруть участь у рейдах у тил ворога, підпільній роботі за лінією фронту і створенні агентурної мережі. У рекрутинговому центрі надають детальну інформацію про посади, вимоги до кандидатів, перелік документів, навчання та забезпечення. Подробиці з'ясувала Олена Бринза.
Так, дивіться, це наш проспект загальний сил спеціальних операцій. Тут, в принципі, описані основні наші переваги, які ми пропонуємо, і також вказані підрозділи.
Я залишу собі.
Так, звичайно.
Юлія – працівниця Центру рекрутингу Сил спеціальних операцій в Кропивницькому, консультує Михайла. Чоловік планує долучитись до одного з підрозділів ССО.
Тут я прийшов, мені просто за 10 хвилин розповіли все. Все, що я тільки хотів дізнатися. Навіть з прикладами.
У центрі рекрутингу консультують, допомагають підготуватись до відбору та супроводжують кандидата, допоки його не зарахують на службу в обраний підрозділ.
Він може отримати інформацію про посади, які є вакантні. Він може дізнатися перелік підрозділів, ну і підрозділ посади, тобто куди можна долучитися. Підрозділів багато, вони знаходяться по всій Україні, а люди у нас також часто переїжджають, тобто можна обрати, наприклад, не в цьому місці, а в якомусь іншому. Кожна людина отримає свого персонального рекрутера, з яким він буде постійно на зв'язку.
Найперша вимога до претендентів – це мотивація, пояснюють рекрутери, адже на майбутніх бійців чекає серйозне навчання.
Якщо ти цивільна людина, ніколи не була в армії, ти проходиш першу базову підготовку протягом 7 тижнів, де поглиблено вивчаєш тактику, медицину, вогневу підготовку, навчаєшся стресостійкості. А потім людина повертається в частину і через деякий час її відправляють вже на більш ґрунтовну фахову підготовку. Умовно, якщо це оператор з медицини, його відправляють на курси, де він буде поглиблено вивчати медицину. Якщо це оператор зв'язку, відправляється на фах по зв'язку. Цей курс може тривати від 1 місяця до 3 місяців, в залежності, знову ж таки, від специфіки посади. І надалі наш кандидат, уже військовослужбовець, повертається в частину, де проходить бойове злагодження.
Центр рекрутингу ССО в Кропивницькому працює на базі волонтерського хабу «Простір хоробрих». Тут охочі можуть також потренуватись керувати дронами, доєднатися до інших активностей або задонатити на потреби підрозділів ССО.
Наш благодійний фонд підтримує сили спеціальних операцій. Ми працюємо з бригадами сил спеціальних операцій. В минулому році нами було надано підтримку на понад 145 мільйонів гривень і понад 100 тисяч в іноземній валюті. Це реби, дрони, безпілотні літальні апарати, а також автівки, які привозять нам із-за кордону, і ми передаємо далі військовослужбовцям.
Центри рекрутингу Сил спеціальних операцій запрацювали також у Києві, Дніпрі та Хмельницькому. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.